Мої батьки не можуть фінансово допомогти мені з весіллям, як вони це зробили для моєї сестри. Я дівчина, мені 27 років, я живу в США. Нещодавно ми з моїм хлопцем заручилися і зараз плануємо весілля. Спочатку ми з моїм нареченим хотіли просто розписатися і влаштувати невелику вечірку для найближчих родичів і друзів. Мама сказала, що підтримує будь-яке моє рішення, але їй хотілося, щоб я не втратила всі переживання нареченої. З іншого боку, мама і сестра мого нареченого були вкрай засмучені через наше рішення відмовитись від пишного весілля, аж до сліз. Після місяців уникання цієї теми моя сестра переконала мене розглянути варіант весілля за кордоном, у Мексиці. Для мене це здавалося найкращим компромісом: менше стресу, трохи подорожей, і наші родини, які вже заявили, що готові летіти, зможуть взяти участь. І ось де виникає проблема. Моя сестра, якій 34 роки, вийшла заміж близько 7 років тому, і батьки дали їй 20 тисяч доларів на весілля. Коли я почала обговорювати із нею мої плани, вона згадала, що мама казала їй, що вона хоче дати таку ж суму і мені, і навіть питала, скільки коштувало її весілля. Це мене дуже окрилило, бо я взагалі не чекала фінансової допомоги, але будь-який внесок був би приємним. А сьогодні я розповіла мамі про свої плани з весіллям у Мексиці. Вона дуже зраділа, задавала купу питань, а потім сказала: «Я б дуже хотіла допомогти, але для цього мені доведеться брати кредит». Я трималася спокійно під час розмови, але після цього я розплакалась. Мені хотілося сказати, може, хоча б 5 тисяч доларів, але я не хотіла звучати як невдячна чи нахабна, тому я лише відповіла, що я не хочу, щоб вона брала кредит. Для контексту, я наймолодша з трьох доньок. У дитинстві батьки витрачали значно більше грошей на моїх сестер, ніж на мене. Оплачували їм освіту, допомагали з боргами за студентські кредити, витрачали на життя під час і після навчання і навіть допомагали з подорожами. Я завжди була більш незалежною і самостійною фінансово, і, здається, це створило для них очікування. Наприклад, я вже багато років сама плачу за мобільний зв'язок і автострахування, тоді як батьки досі оплачують ці витрати моїм старшим сестрам. Це не так, що ми з моїм нареченим не можемо дозволити собі весілля. Можемо. Але боляче, що вони не можуть дати навіть 5 тисяч доларів, коли для моєї сестри витратили 20 тисяч. Моя старша сестра, та сама, якій допомогли фінансово, злиться за мене і каже, що я повинна вимагати від батьків узяти кредит і допомогти. Але для мене це здається неправильним. Тепер я розриваюся між образою і сумнівами. Чи я перебільшую і виглядаю нахабою, чи я мудачка, якщо засмучуся, що батьки не можуть допомогти з моїм весіллям так, як допомогли сестрі. Що мені робити? Щось сказати чи просто змиритися, як завжди?